НАТО ламає голову, як вчинити по відношенню до України на саміті НАТО, де буде присутній і Дональд Трамп. Рік тому на зустрічі у Вашингтоні лідери НАТО заявили, що Україна перебуває на незворотньому шляху до членства в Альянсі. Але от повернення Дональда Трампа у Білий дім якраз і зруйнувало підтримку України з боку Вашингтона. Як зазначають західні медіа, на майбутній зустрічі НАТО прагне зробити підсумкову декларацію саміту короткою і не згадувати про можливе членство України, аби уникнути певних розбіжностей. Також очевидно, що не буде спільної заяви про військову підтримку від усіх тридцяти двох країн Альянсу, адже Трамп фактично поставив її на паузу. Я ж нагадаю, що раніше генсек НАТО Марк Рютте заявив, що шлях України до членства в НАТО підтверджений усіма тридцятьма двома союзниками. Проте спецпосланник Дональда Трампа Кіт Келлог сказав, що Сполучені Штати Америки зараз не розглядають питання про вступ України до Альянсу.